Комунальний сектор Прилук продовжує працювати в плановому режимі. Цього тижня найбільш активно виконували декілька видів робіт з благоустрою, повідомляють у відділі житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради. Серед них прибирання прибордюрних зон від вуличного пилу та змету. Такі роботи виконують силами комунального підприємства «Послуга».
Виконано роботи, дані роботи по розчищенню прибордюрної зони вже на 15 вулицях міста. Сьогодні проводяться роботи, як ми бачимо, по вулиці Перемоги.
Як говорить начальник відділу комунального господарства управління житлово-комунального господарства міської ради Павло Романько, аби не заважати транспортному потоку, роботи з прибирання прибордюрних зон щоденно стартують о 4:00. Таким чином, з самого ранку послуга працює, аби вулиці міста були чисті та доглянуті. Благоустрій прилуцьких доріг виконують і шляхом нанесення дорожньої розмітки. Підрядник працює, починаючи з 27 червня. На сьогодні активно наносять дорожню розмітку «Зебра». Запланований обсяг робіт – 3,5 тисячі метрів квадратних.
Зараз виконані роботи по нанесенню вуличної розмітки зебра майже по всій вулиці Київській. Також будуть вже і на інших вулицях виконуватися, і звичайно ж, будуть виконуватися нанесення вуличної розмітки зебра біля навчальних закладів міста для безпеки руху пішоходів. Також ще заплановано, але це вже на майбутнє, нанесення осьової розмітки, також стоп-лінії.
Також у місті проводять і благоустрій зелених насаджень, спилюють аварійні та сухостійні дерева. За умовами договору підрядна організація має опрацювати 300 об'єктів. Вже виконано третину запланованого обсягу, повідомляє Павло Романько. Також виконавець робіт проводить і кронування дерев.
Почали ці роботи біля 10-ї школи. Бачили, зверталися люди, що нависають дуже гілки над тротуаром. Тому підрядною організацією виконані ці роботи.
Начальник відділу комунального господарства зазначає, працюють лише за заявками прилучан. На дерева, які необхідно спиляти або провести санітарну обрізку, попередньо вказували жителі міста. Зрізають лише ті дерева, на які складено відповідні акти обстеження та є погодження представника Державної екологічної інспекції.